Шановні друзі знанівці, в часи всенародної відсічі російській навалі Товариство ЗНАННЯ України започаткувало на своєму сайті поетичний патріотичний марафон «За перемогу». В ньому щодня, кожна нова доба всенародного спротиву ворогу розпочинатиметься поетичними та пронизливими посиланнями до наших громадян, патріотів нації. Ці посилання насичені непереборною волею та сповненою надією вірою в остаточну нашу перемогу над загарбниками, окупантами та історичними нападниками на націю. Слава Україні! Все буде Україна! Мирна, вільна і нескорена. Все буде наша перемога!
І знову я вас вітаю і говорю вам добрий ранок. І сьогодні у нас знову поетичний патріотичний марафон Товариства ЗНАННЯ України. І сьогодні у нас вірш Петра Осадчука, світла пам'ять, поету-державнику. Послухай, як струмок дзвенить. Послухай, як струмок дзвенить, як гомонить ліщина, з тобою всюди кожну мить говорить Україна. Послухай, як трава росте, напоєна дощами, і як веде розмову степ з тобою колосками. Послухай, як вода шумить, Дніпро до моря лине, з тобою всюди кожну мить говорить Україна за перемогу.